Вітаю, тринадцята година. Ефір дніпро ТВ продовжують новини. Про останні події у Дніпрі та Україні розповім я, Євген Коптів. Вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Поранено одну людину. У місті пошкоджено більше десяти приватних будинків і дев'ять господарських споруд, а ще газогін та лінія електропередач.
Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому тридцять два роки, зараз він перебуває у лікарні.
Відсьогодні на Херсонщині оголошено триденну жалобу за жертвами російських обстрілів третього травня. Напередодні окупанти били по Херсону шістнадцять разів. Загинули двадцять три людини, сорок шість поранено. Серед них шестирічний хлопчик та сімнадцятирічна дівчина. Вранці у реанімації від отриманих уражень помер завідувач відділення однієї з обласних лікарень.
Прошу сьогодні о дванадцятій годині вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих унаслідок російського терористичного акту, скоєного третього травня. Мої співчуття рідним, вічна пам'ять загиблим, швидкого одужання пораненим. Імперії зла за, за все відповість.
Російські окупанти розмістили у приміщенні турбінного відділення четвертого енергоблока ЗАЕС військову техніку і вибухівку, повідомили представники МАГАТЕ. Також до Держатомрегулювання неофіційними каналами надходить інформація стосовно зберігання техніки, зброї і вибухівки в інших виробничних приміщеннях АЕС, у тому числі у ремонтно-механічних майстернях та на дахах енергоблоків. Нагадаємо, раніше окупанти розмістили важку зброю у машинних залах спочатку першого, а згодом і другого енергоблоків станції. Студенти України покажуть світові сучасну російську класику. Вихованці Української академії лідерства презентували НАТО, Європарламенту, Раді Європи та іншим організаціям у Польщі, Німеччині, Франції, Бельгії та Австрії п'ятдесятикілограмову книгу про російські воєнні злочини «Злочин без покарання». Як зазначають автори, досі ніхто не відповів за депортацію українських дітей. Величезний фоліант налічує шість тисяч сторінок, які символізують шість тисяч дітей, викрадених російськими окупантами. Книга ще не завершена, бо чимало матеріалів залишаються засекреченими. Нагадаємо, за офіційними даними, росіяни депортували близько дев'ятнадцяти тисяч українських дітей з окупованих територій.
Сучасна російська класика пишеться кров'ю. Це злочин, який відбувається прямо зараз. І ця книга пишеться прямо зараз. Яка буде її кінцівка і чи з'явиться в кінці логічна розв'язка, а злочинці отримають покарання, залежить від того, чи буде тривати підтримка України. Чи світ все ж таки втомиться і злочинцю все зійде з рук.
У Кривому Розі сьогодні буде гучно. Містян попереджають про виробничі вибухи у кар'єрах. Один відбувся о дванадцятій годині, решта о тринадцятій та п'ятнадцятій годині в Інгулецькому, Тернівському та Покровському районах. Це контрольовані заплановані роботи, тож людей просять не лякатись. Ес бе у затримала російського крота, який шпигував за бойовою авіацією Збройних сил України. Зловмисником виявився мешканець Криму, який у дві тисячі чотирнадцятому році підтримав російських загарбників і залишився на півострові. Він мав збирати розвіддані про місця дислокації та переміщення українських військ, для чого минулоріч мобілізувався до зе ес у. Зловмисник шпигував за переміщенням бойових літаків та позиціями систем протиповітряної оборони. Співробітники ес бе у затримали фігуранта під час виконання ним ворожого розвідувального завдання. Триває слідство. Автопарк швидких на Дніпропетровщині поповнився тридцятьма шістьма новенькими машинами. Серед них двадцять один реанімобіль. Це буквально реанімаційні відділення на колесах. Усередині усе необхідне для порятунку життя. Авто нові, придбані державним коштом. Вони стануть в нагоді, адже із початком повномасштабної війни навантаження на службу екстреної медичної допомоги збільшилось удвічі. Тому саме наш регіон отримав найбільше машин. Надійний тил – одна з найважливіших складових для перемоги. У Дніпрі відзначили працівників та учнів комунальних закладів освіти, культури, спорту Дніпровської міської ради. Подяки дали за вагомий внесок у волонтерський рух Дніпровської територіальної громади.
Я купив машину з батьком, допомагав продуктами та всім тим, чим тільки можна.
Кирилу десять років, і з початку повномасштабної війни він з татом допомагає нашим захисникам. Хлопчина каже, залишатися осторонь він просто не міг.
Подумав, що треба допомагати, щоб що наближати перемогу.
За вагомий внесок у волонтерський рух міста Кирила нагородили подякою та медаллю. Відзначили й інших учнів та працівників комунальних закладів освіти, культури та спорту. Юлія Мількевич – директорка однієї з гімназій Дніпра. З перших днів війни колектив навчального закладу разом з батьками взявся допомагати нашим захисникам.
Першочергово ми допомагали нашим захисникам, збирали необхідні речі, які були, і Допомагали нашим переселенцям. Готували їжу для наших солдатів, плели маскувальні сітки.
Між урочистостями для присутніх була і концертна програма.
Це вже така традиція чествування наших волонтерів, які з двадцять п'ятого лютого прийшли в свої заклади і розпочали ту волонтерську діяльність, починаючи від приготування їжі і закінчуючи виготовленням сіток і кікімор. На
Наразі всі заклади продовжують свою волонтерську діяльність та не збираються знижувати темпи аж до самої перемоги.
Не отримав жодного поранення, але підірвав здоров'я на війні. Анатолій побував у багатьох гарячих точках і не планує залишатися в тилу, поки не вижене росіян з України. Про мотивацію захисника далі в наступному відео.
Анатолій виховувався в інтернаті на Полтавщині. У вісімнадцять років пішов служити до армії. Це була його мрія дитинства.
У мене знайомий, він в підрозділі «Укроп» був, то я ще був в інтернаті навчався, він приїжджав, розказував, і мені також сподобалося, я захотів піти служити.
Перший день повномасштабного вторгнення Анатолій зустрів у Донецькій області. Звільнившись зі служби, він проживав там з родиною, але чоловік одразу пішов до військкомату. За рік довелося воювати на багатьох напрямках фронту, і це відбилося на його здоров'ї. Зараз має проблеми з хребтом через тривале перебування в окопах.
Я буду доки захищати нашу країну, доки заманеться. І оцю всю москальню, поки не виженем, я не відступлю назад.
Анатолій хоче підлікуватися і далі звільнювати Україну від російських окупантів.
Дніпровський ен ве ка «Планета щастя» із початком повномасштабного вторгнення перетворився на хаб допомоги усім, хто цього потребує. Педагоги, діти та батьки миттю об'єдналися і стали волонтерити. Тут виготовляли маскувальні сітки гігантського розміру, шили величезні партії флісок для військових. Детальніше у матеріалі моїх колег.
Більше двохсот флісок, маскувальні сітки на літаки, тисячі пакунків на передову і безліч волонтерських проєктів. З початком повномасштабного вторгнення «Планета щастя», окрім навчального процесу, буквально перетворилась на хаб допомоги усім, хто цього потребує. Кажуть, колектив з перших днів прийняв рішення – жодної паніки, лише злагоджена робота. За чотирнадцять місяців повномасштабної війни у «Планеті щастя» робили все – від облаштування укриттів до плетення оберегів та фліски на замовлення.
Ми плели сітки дуже великого розміру на літаки. Бо саме та частина, яка зберігає спокій для Дніпра від нальотів, Саме вони казали, які розміру їм потрібні ці сітки, і для них плели саме їх під заказ. сто дев'яносто три тисячі десять гривень, двісті шістдесят вісім флісок, вони були випущені чотирма партіями. Перша партія, яку прийшла, ми віддали саме нашим батькам і співробітникам, які служать. І вони приходили до школи, і разом з фліскою вони отримали баночку меда.
У викладачів та дітей тут не просто навчальний процес, це одна велика родина. І сьогодні, коли хтось за кордоном, хтось на передовій, а хтось тут, в планеті щастя, щодня робить крок назустріч нашої великої перемоги. Лариса Олексіївна зазначає, що кожен учень, випускник та викладач сьогодні серцем з колективом, а ті, хто на передовій, особливо.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Бригади Дніпроводоканалу нині проводять аварійні роботи на вулицях Криворізькій, Лабораторній та проспекті Дмитра Яворницького. Через це немає води чи знижено її тиск за адресами, що на ваших екранах. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти із точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят два звернення. Вони стосувались підтоплень, вуличного освітлення, комунальних негараздів. Більшість із них виконана. Люди пишуть слова вдячності за оперативну реакцію. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло одне повідомлення про незаконний обіг наркотиків, тридцять п'ять за вчинення домашнього насильства. Вся інформація перевіряється, розкрито понад два десятки злочинів. І нарешті про приємне. У місті за минулу добу з'явились на світ двадцять три немовляти, одинадцять дівчаток та дванадцять хлопчиків. Двох малюків народили переселенки. Це остання інформація у випуску. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і на наші спецпроєкти. ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин о чотирнадцятій. До зустрічі.